Чернівецькі пінгвіни здобули ще одну перемогу. У новому сезоні регіональної хокейної ліги наші спортсмени вже тричі побороли своїх суперників. Остання гра відбулася на льодовому майданчику міста, де чернівецькі пінгвіни змагалися із срібним призером минулого чемпіонату хмельницькою командою «Проскурів».
Вже три перемоги в трьох хокейних матчах вибороли для свого краю чернівецькі пінгвіни. Ще з самого початку гра з хмельницькою командою «Проскурів» була дуже напруженою. Після першого періоду рахунок був нічийний. Однак ще тоді капітан чернівецьких пінгвінів знав і вірив, що його команда обов'язково здобуде перемогу.
Команда Проскурів з Хмельницька досить хороша команда. Вони вже не перший рік грають цією командою. Хороша команда, і тяжко буде з ними боротися, але ми постараємося, думаю, що виграємо.
Обе команды одинаковые. И одинаково играют, идет жесткая борьба. Каждая команда хочет выиграть, а прогнозы какие? Прогнозы: мы хотим выиграть и хочется черновцы выиграть. Прогнозов у меня пока нет.
Наприкінці другого періоду новий воротар чернівецьких пінгвінів у завзятій боротьбі був жорстоко травмований. Минуло кілька хвилин, оговтавшись, під оплески публіки постраждалий піднявся і продовжив гру. За гострою боротьбою хокеїстів спостерігав і колишній гравець чернівецьких пінгвінів Дмитро Юшков, який тепер грає за київську команду «Сокіл».
Уровень подрос, команда стала получше кататься, играть в пас. Ну, заметно, выросли чуть-чуть ребята, подросли, немножко получше стали играть, бросать, бежать.
Останній період турніру був найбільш вирішальним. Саме тоді наші спортсмени забили ще три шайби своїм супротивникам. Третій стартовий поєдинок у новому сезоні чернівецькі пінгвіни виграли із рахунком 5-2. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці».